Успішної діяльності загальноосвітньої школи з реалізації завдань сучасної середньої освіти. Будь ласка, прийміть від нас, від цього колективу, від цієї школи цю грамоту. Ми сподіваємось, що наша подальша робота в нашому колективі буде також плідною.
Шкільне прислів'я, мабуть, кожен знає. До школи нас прямують всі стежки. Випускники, вас зараз привітає надія школи, наші малюки. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово має перший клас.
Що це шуму так багато? Мабуть, в нашій школі свято. Ось чому сорока зранку всю округу обліта. Це святкове привітання роздава, напевно, зрання.
Глянь, які великі стали всі наші випускники. Ми вас раді привітати, хочемо таке спитати.
Скільки ж треба каші з'їсти, щоб такими стати? Кілограмів майже триста, щоб вас наздогнати.
А цукерок, морозива, тістечко і чаю, а ковбаси скільки треба, я не уявляю.
Он які повиростали, і усім прекрасно, вже їх мама не карає. Знаєш, як нам це класно.
У куток їх не поставлять за низькі бали, що завгодно те й зроблять, бо великі стали.
І якщо хтось з них буває, часом не послуха, то і батько не насварить, не смикне за вухо.
Ти би спробуй дотягнися до вуха дитини, без стільчика чи пеньочка, чи подай драбини. А вони не пустують, бо повиростали дуже гарні, добрі, мудрі і дорослі стали.
Ми вже цілий рік провчились, правил добрих вже навчились, тож дозвольте вас вітати і таке вам побажати.
Перше правило – живіть ви на дванадцять, не на п'ять. Друге правило – трудіться, щоб здобутки гарні мати. Будьте чесними і правдивими. Третє правило у нас – будьте завжди незрадливими, хай здоров'я буде у вас.
Будьте завжди економними, гроші батька бережіть, щоб усі їздили ви вольвами, школі теж допоможіть.
Хай вас промені голублять і тепло вам віддають, хай усі вас дуже люблять. Всім щасливо в добрий путь!
Ці чудові слова вам подарували вихованці вашої першої вчительки Шпак Людмили Миколаївни, яка відкрила перед вами дев'ять років тому шлях у казкову країну знань, учила вас добру і порядності, чесності і благородству. Слово для побажання своїм маленьким дев'ятикласникам надається Шпак Людмилі Миколаївні. Запрошуємо вас. Зустрічаємо оплесками.
Драгоценные наши дети, ученики, как я называю вас, с первого класса, глядя на вас, я смотрю, как быстро летит время. И радуюсь за вас, потому что, вспоминая все наши учебные годы, я вспоминаю только хорошее. Впереди, как граница, отделяющая детство от взрослой жизни, трудное, но от этого не менее волшебное время. Впереди месяц экзаменационных испытаний и проверки не только знаний, но и выдержки, сообразительности, ответственности, время принятия первых самостоятельных решений. Желаю вам, выпускники, не только успеть загадать свои заветные желания, но и поймать свою заветную звезду и удержать ее в своих маленьких руках, уже не маленьких руках. Помните, наступает тот волнующий момент, когда в ваших руках вся ваша жизнь. Пусть ее освещает добрый свет звезды вашей юности. Удачи вам, ребята!
Триває час святкової програми, хай слово скаже класна мама, до слів її порад з вас кожен звик. Така посада, класний керівник, очікуванням кожне серце б'ється. Надії вогник у очах не згас, Світлані Васильівні слово надається, вона сьогодні привітає вас.
Дорогі мої випускники, дорогі мої діти, я вправі вас назвати своїми дітьми. Я мати героїня, вісімнадцять дітей у мене є, і я сподіваюся, що так і залишиться. Здається, зовсім недавно ви маленькими хлопчиками і дівчатками разом з батьками прийшли до нашої школи. Все для вас було новим і невідомим, але пройшов час, і, здається, помахом чарівної палички доброго чарівника ви перетворилися в гарних легінів хлопців і прекрасних дівчат-красунь. І перед вами вишитими рушниками простелилися дороги. Яку ж вибрати? Все залежить від вас. Але я, як своїм дітям, даю вам наказ. Незважаючи ні на що, ви повинні бути людьми і ніколи не йти на угоду зі своєю совістю, незважаючи на важкий час. І я сподіваюсь, ваші батьки будуть вам допомагати в цьому вибраному вами шляху. В добрий час, в щасливу нову дорогу, в нове життя. І хай над вами завжди сяє зірка щастя.
Дев'ятий клас дарує вам пісню.
В школе много лет учились, все учились хорошо. И вам скажем по секрету, что нам очень повезло. Много разного узнали, нас узнала школа вся. Мы друг друга полюбили, мы огромная семья. Мы тем, кто остался, желаем удачи, побольше десяток всегда получать. Забыть мы не сможем родимую школу, и будем мы часто ее вспоминать. Мы тем, кто остался, желаем удачи, побольше десяток всегда получать. Забыть мы не сможем родимую школу, и будем мы часто ее вспоминать.
Много знаний получили, и спасибо вам за них. Вам, любимые родные, самым классным говорим. Если в жизни будет туго или просто иногда, заходить вам будем в гости, чтобы помнили всегда. Мы тем, кто остался, желаем удачи, побольше десяток всегда получать. Забыть мы не сможем родимую школу, и будем мы часто ее вспоминать. Мы тем, кто остался, желаем удачи, побольше десяток всегда получать. Забыть мы не сможем родимую школу, и будем мы часто ее вспоминать.
А зараз настала мить привітати наших любих вчителів. Слово надається випускникам.
Нам не стримати хвилювання і радості. Слухай нас, Україно, слухай, земля. Всі наші привітання сьогодні всім дорогим вчителям.
Учителю мій, наставнику добрий, прийми наш сердечний уклін до землі за працю величну, за ночі безсонні, за любляче серце, спасибі тобі.
Мій учителю, тобі вклоняємось до ніг. Ну з ким тебе сьогодні порівняти? Ти душу чисту лиш для нас беріг, а скільки мудрості зумів віддати.
Ми цей останній дзвоник не забудемо ніколи. І мудрість вчительську, і тепла вогонь. Бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу і серця гарячі. Від нас сьогодні рідні вчителі, собі залишим клаптичок удачі.
Спасибі, любі, що були терплячими, нас не хотіли бачити ледачими, допомагали нам долати труднощі, прощали нам дитячі пустощі.
Ви вчили нас в пораді і розмові, були завжди опорою для всіх. Ми вірили, є вищий сенс любові, безчестя, підлість, зрада, тяжкий гріх.
Дякуємо щиро всім тим, хто працює у школі. Пробачте за те, що було щось не так. Всі витівки дрібні траплялись мимоволі. У серці все згладить час та ваша доброта.
На прощання ми скажемо усім: дай вам Боже і долі, і сили. Хай удача прийде в кожен дім. Будьте, наші рідненькі, щасливі!
Були насправді чи наснились ці дні наприкінці весни, і в тому, що усе скінчилось, немає нашої вини.
Зніяковіло по-дитячому, застигли на межі років. Додати нібито нема чого, нічого вже й не додаси.
Троянди з пелюстками в'ялими і фотоспалах на показ. Все те, до чого позвикали ми, залишиться, та вже без нас.
До вашої уваги подарунок від випускниці дев'ятого класу Іванченко Анастасії з піснею «Прощавай, рідна школо».